Не встиг відійти від ловушки, де привився рій, де заселяється. А тут із-за кущів от така тема вилетіла. Отут всюди верба, і через вербу просочилося, як через сито. А тут в мене стоїть ще отака ловушечка. І оцю ловушечку, напевне, вони і заселяться. Обнюхують. Отут така верба. І вони через вербу просочились пря- прямо як через сито. Як борошно. Отака тема. Пасіка вся спокійна в мене. Рій не мій. От пасіка вся спокійна. А от через вербу просочується отакий гарний ройок. Зараз побачимо, прив'ється він чи ні у ловушку. Отак вони обнюхують. Так вони нюхають. І я думаю, зайдуть. Ось так я виглядаю на цьому фоні роя. Ось який ройок. Я думаю, заселять. Активно нюхають. Перед цим я проходив попри цю ловушечку із сином і ще казав, кажу, дивися, пару бджілок нюхають її. От. А всередині вже було пару штук і других виганяли. Значить, вони вже були зайняли і сторожували, готували оцю ловушку для цього роя.
Розвідка скоріше прийшла, забила місце. І от, я думаю, будуть заселяти вони. Ну, матки поки що не видно тут. Хочу побачити, яка матка тут буде. От бджілка тут із пилком є. От пилок принесла. Ну, побачимо зараз. Відійду далі, щоб їх не шугати. Вони активно тут збираються. В цій ловушці стоїть тільки одна стара рамка. І то вона не залазить туди, вона кинута як-небудь боком. Ну, але рій, бачу, сильний. Бджоли дуже багато. Не знаю, чи відео передасть, чи ні. Дуже багато. Ну, я так зрозумів, вони будуть заселяти, тому що вже тут загружаються всі. Всі прийшли на це місце. От гляну зараз на той. Ну, там вже заселили вони. А буквально відійшов п'ять хвилин. п'ять хвилин як відійшов і від цієї ловушки і вже привився рій. От тут, от, тут в мене всякі от такі, як я показував, привої висять. Там привій, з того боку привій, отам от висить привій. На всякий випадок. У мене матки однорічні, так що вони не рояться, бджоли не будуть роїтися, а от зальотні залітають. Так, рій прививається до цієї ловушки. Цікаво, матка десь тут є чи ні. Ну тут рій конкретно. Так, вони вже сюди намилились, так що вони тут вже будуть.
Тут матка, мабуть, вже зайшла, тому що вони вже сюди всі сідають. Буквально за пару хвилин вони всі прив'ються. От яка маса бджоли. Ловушка стоїть внизу, не на дереві. В літературі рекомендується ловушки ставити шість метрів висотою. От стоїть ловушка внизу. Там ловушка стоїть скільки? три-чотири метри від, від землі. Отакий рій. Отакі рої попадаються. Будемо відбудовувати рамки. Вся бджола вся йде на відбудову у мене. От така маса бджоли. От така маса бджоли. От. Деякі бджоли тут привилися. Тут такий привойчик є у мене. Оці хлопці привої, що я показував. Холстик і більш нічого. От. Як на холстик сідають. От ще два ящика стоять, ще тут. Ну тут не видно, бджола не нюхає нічого, тут нічого не буде. Тут не нюхає нічого. О! А тут пасічник молодий нюхає цей привой. Отакий ще привой тут. Є на всякий випадок. Отак виглядає пасіка. Пасіка вся спокійна. На чужі рої вона ніяк не реагує, працює. Тільки в мене зараз одна проблема. Не вистачає вуликів, щоб заселяти їх.
Цього року аномальна жара весною, і так я прогнозував, після холодів почнуться, почнеться масове роїння бджіл. От воно і наступило.